Останнім часом на Ютубі, як на англомовному, так і на нашому, набирають популярність ролики, у яких показують процес інвестування від 0 до 1 мільйона доларів. І демонструється весь цей процес на розрахунках, типу як усе це просто працює. Але незважаючи на весь нібито логічний розрахунок, насправді усе це далеко від істини. Відбувається відверте спекулювання на темі складених відсотків. Всі, хто сподівається на таку легку прогулянку, будуть розчаровані і, скоріш за все, зі збитками закінчать свій інвестиційний шлях. Тому у цьому відео я розповім вам реальність, що можна очікувати від складених відсотків, розкрию хибні уявлення про них, які, на мою думку, має знати кожен інвестор. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Одразу до справи. Це відео буде складатися із двох частин. Перша частина пояснить, чому цифри, які ви можете зустріти у популярних відео про складені відсотки, не відповідають реальності, а друга частина покаже, чому такі розрахунки взагалі не мають особливого змісту, і на них покладатися не варто. Тобто об'єктивна реальність далека від тих цифр і формул, і вам потрібно її розуміти. Ну і звичайно розглянемо варіанти, як суттєво покращити власний інвестиційний результат. Отож, що не так із розрахунками по складеним відсоткам? Спочатку наведу приклад такого розрахунку. Їх варіантів є багато, але суть усюди одинакова. Я взяв середній популярний варіант і на ньому такі вхідні дані. Інвестор починає інвестувати 250 доларів і щомісяця інвестує ще по 250 доларів. Для розрахунку береться ставка доходу 10,5%, це є середня прибутковість індексу S&P 500 із реінвестування дивідендів із моменту його заснування у 1957 році. І таким чином, якщо ввести ці дані у інвестиційний калькулятор, то виходить, що щоб дійти до 1 мільйона, нам потрібно інвестувати 35 років. Час немалий, але ціль нібито повністю реальна. І зафіксуємо результат. На виході ми отримуємо 1,9 мільйони доларів. Проте, як я вже сказав, реальність відрізняється. Для цього ми застосуємо деякі фактори, які не враховані у розрахунку. І почнемо із самого невинного – це комісії. Самим дешевим варіантом інвестування у індекс є ETF. Наприклад, самий популярний фонд SPY має expense ratio на рівні 0,9. Expense ratio – це плата за управління фондом, тобто за те, що ви інвестуєте у фонд, з вас знімають маленьку комісію. Думаю, тут зрозуміло, видавці ETF – це комерційні організації, ціль яких отримати прибуток. Таким чином, дохід із 10,5% падає до 10,41%. І ця невеличка комісія коштувала для результату 25 тисяч доларів, а сам результат склав 1,6 мільйони доларів. Є ще торгові комісії, коли ви купуєте акції у брокера, але існують різні ставки комісії, тому для простоти розрахунку їх враховувати не будемо. Наступний неврахований фактор – це інфляція. Інфляцію потрібно враховувати обов'язково, оскільки номінальна кількість грошей не має значення. Значення має тільки реальний приріст купівельної вартості грошей. Якщо врахувати інфляцію у прирості індексу S&P 500, то із врахуванням дивідендів та інфляції середній приріст становить уже 6,6%. І відповідно із врахуванням виплати комісії ETF за управління Показник дорівнює 6,51%. Вводимо дані в калькулятор і отримуємо результат у 403 тисячі доларів. Тобто фактично інфляція з'їла більше 650 тисяч доларів реальної вартості. Причина цього – це знецінення долара до його купівельної спроможності. Тобто інфляцію навіть в таких світових резервних валютах, як долар США, не можна викидати із розрахунків. Взагалі інфляція також працює по складеним відсоткам, але на відміну від інвестування вона працює проти нас, так як з'їдає нашу фактичну капіталізацію. Наступний фактор – це податки. І тут я пропоную розділити податки на дві частини. Перше – це податки на дивіденди. Як нерезиденту США, отримуючи податки від їх компаній, брокер автоматично знімає з нас 15% податку на дивіденди. В Україні також є податок на дивіденди, але будемо рахувати ідеальний варіант, що нам вийшло скористатися нормами закону про усунення подвійного оподаткування між Україною та США, хоча це не зовсім реально. Ну і ми, відповідно, не платимо його. А також залишається військовий збір, який на даний момент становить 1,5%, який не підпадає під усунення подвійного оподаткування. Таким чином, ставка на оподаткування дивідендів рівна 16,5%. Тобто цей відсоток потрібно відняти від дивідендної дохідності, оскільки ця сума не реінвестується, а оплачується у вигляді податку на дивіденди. Середня дивідендна дохідність індексу S&P 500 із того ж 1957 року із врахуванням інфляції рівна 1,19. Тобто від повної дохідності індексу потрібно відняти ще 0,2. Таким чином, загальна дохідність виходить 6,31. Вносимо дані у калькулятор, і результат становить 385 тисяч доларів. Тобто податки з дивідендів забрали у нас ще 18 тисяч доларів. І друга сторона оподаткування – це податок на інвестиційний прибуток. Можна, звичайно, говорити, що поки не зафіксував прибутки, то я нічого не маю платити. Але це не зовсім коректно, усе одно у інвестиційному прибутку закладений податок. Тому його потрібно враховувати. На даний момент в Україні ставка податку на прибуток рівна 18% та 1,5% військовий збір. Таким чином, від кінцевого прибутку треба відняти 19,5%. І так, за 35 років ми вклали у портфель 105 250 доларів. А капіталізація рахунку складає 384 966 доларів. Тобто чистий прибуток, що підлягає оподаткуванню, рівний 279 716 доларів. Відповідно, у цій сумі закладений податок у розмірі 54 544 долари. До речі, по податкам варто враховувати ще й курсову різницю, бо якщо курс гривні буде знецінюватись, то сума податку збільшиться. Причому, якщо йде відчутна девальвація, то зростання суми податку може бути доволі суттєвим. Отож, наш чистий очищений від інфляції результат становить 225 172 долари. А це всього плюс 214% за 35 років. Не те, що всі очікують, особливо якщо порівняти із початковим результатом 1,9 мільйони. Хоча не все так погано, як здається. Як у реальності суттєво покращити результат, я детально розповім далі у відео. А зараз хочу зробити основний висновок із цієї першої частини відео. А він полягає у тому, що фондовий ринок – це місце для примноження коштів, а не для того, щоб їх заробляти. Про це не пишуть у книгах, бо інакше книги не будуть продаватися.
І про це не розповість вам ваш брокер, бо інакше ви не відкриєте рахунок. Але це важливо усвідомлювати, щоб із часом просто не розчаруватися. Ваш майбутній прибуток залежить в основному від того, скільки грошей ви занесете в ринок і як довго ви збираєтесь інвестувати. Тобто вам потрібно працювати над збільшенням надходжень від вашої заробітної плати чи від власної справи, якщо ви підприємець. Саме це і буде визначати ваш майбутній капітал. Та й по великому рахунку більшість людей не зможе відкладати по $250 в місяць. При середній зарплаті в Україні у 21 тисячу гривень, це орієнтовно $500. Якщо вийде відкласти 20%, тобто $100, то це вже дуже добре. При цьому графік прибутку суттєво змінюється. І за 35 років до оподаткування розмір рахунку буде рівний 153 986 доларів, а чистий прибуток буде рівним трішки більше 90 тисяч доларів. А тепер я розповім, чому взагалі не можна покладатися на такі розрахунки. Але перше запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там по ділу, уся інформація прикладна і без води. Продовжуємо. Фондовий ринок – це ринок ризикових інвестицій у прямому значенні цього слова. S&P 500 не є аналогом банківського депозита із постійною ставкою. Біржовий індекс має доволі довгі періоди глибокого падіння вартості. Усі вже звикли, що біржовий індекс постійно росте. Якщо подивитися його після кризи 2008 року, дійсно виглядає так, що ринок постійно росте. Було кілька несуттєвих просадок і все. Інвестори давно забули те, що ринок може падати. Та навіть якщо поглянути на більш ніж сторічну історію, то ринки також постійно ростуть. Так, є кризи і рецесії, але ринок завжди відновлюється і встановлює нові максимуми. Але, як завжди, є свої але. Перше, це те, що для реальної оцінки потрібно враховувати інфляцію, тобто врахувати реальний ріст, а не номінальний. А друге, ті невеличкі періоди просадок і рецесії, які на масштабному графіку, насправді не такі і малі. Для прикладу подивимось кілька таких просадок із врахуванням інфляції, щоб прояснити ситуацію. Останнє, що було із більш-менш глобального на ринку, це криза доткомів у 2000 році. Просадка по індексу в реальній вартості склала 65%. Причому ринок падав 9 років, а відновився тільки через 16. Наступна показова ситуація сталася у 1968 році. Ринки просіли майже на 66%, а саме гірше, що ринок падав 13,5 років, а обновив новий максимум аж через 24. Так, щоб просто зрозуміти масштаб цього. То якби накласти ту ситуацію на сьогодні, якби ви зараз у липні 2024 року купили індекс, то він досяг би дна тільки на початку 2038 року, а відновив би свій максимум у 2048 році. Як вам таке? Більшість інвесторів за цей час просто закриють брокерські рахунки в мінус, назвуть фондовий ринок великим обманом і більше в житті не будуть інвестувати. Висидіти такі просадки психологічно важко. Я добре пам'ятаю кризу 2008 року, тоді у мене не було досвіду. Також і у 2020 році було некомфортно на падінні, але в той час вже був досвід і я навіть не розглядав варіант, щоб продавати свої акції. Зауважу, моя ціль не налякати вас, а підготувати, щоб ви були готові до можливих довгострокових і глибоких просадок.
Вони були на історії і вони точно ще будуть у майбутньому також. А як із цим працювати, я розповім трішки далі. І таких ситуацій, як я показав, було значно більше. Можете заглянути глибше в історію. Наприклад, крах 1929 року, коли ринок падав 3 роки і втратив у вартості 86%, а новий максимум досяг тільки через 25 років. І то це без врахування інфляції. Також можете подивитися на інші ринки. Вони також гарно демонструють, як може вести себе фондовий ринок. Наприклад, падіння японського індексу Nikkei 225 у 1990 році, який падав майже 20 років. Причому на дні він втратив вартості більше 80%. І досяг нового максимуму тільки цього року, тобто через 34 роки. Звичайно, ви купите акції не на максимумі ціни, і ваша інвестиція буде не однією покупкою, а буде серією угод. Це покращить вашу середню ціну, і новий пік ціни, можливо, не так довго треба буде чекати. Але тренди на падіння ринку на десятиріччя можуть вибити вас із колії. Просто уявіть ситуацію, що ви 10 чи більше років докладаєте гроші на брокерський рахунок, а він постійно падає у вартості. Морально це точно нелегко. Звичайно, є варіанти і практично без просадок. Це, наприклад, вкладати у облігації, а не у акції. Але в цьому випадку про якусь підвищену дохідність навіть не варто думати. А тепер давайте пройдемось по варіантам, які у нас є, щоб покращити результат. Перше – це інфляція. Вона з'їдає найбільшу частину нашого реального прибутку. Але тут усе доволі просто. Необхідно індексувати періодичні інвестиції, тобто збільшувати їх розмір на відсоток інфляції. І тут нічого немає складного, оскільки по факту росту інфляції зростають і зарплати, і доходи підприємців. Звичайна індексація на розмір інфляції значно покращить фінальний результат. Друга річ, яка їсть наш прибуток, це податки. Тут при бажанні і при наявності великого капіталу також є варіанти. Є країни, де або дуже низькі, або взагалі відсутні податки на інвестиційний дохід чи дивіденди. Просто можна стати резидентом таких країн. А тепер, що робити із глибокими і довгими по часу просадками? Тут також є варіанти. Самий простий – це диверсифікація по класам активів. Якщо додати у портфель, наприклад, облігації, метали і так далі, то це зменшить розмір просадки. Але, як правило, це зменшить також і дохідність інвестицій. Тому тут кожен сам вирішує, що краще – отримати більший прибуток чи комфортне інвестування. Хочу зауважити, що купивши крипту чи нерухомість, ви не диверсифікуєте портфель, бо це такі ж ризикові активи, як і акції. У них однакові тренди. Коли падають фондові ринки, те ж саме відбувається і з криптою, і з нерухомістю. І з психологічної сторони під час довгих просадок допомагають дивіденди. Коли навіть при падінні ринку йде постійний грошовий потік, це дуже сильно морально допомагає. Окрім того, як правило, стабільні дивіденди платять компанії вартості value, а в кризи вони зменшуються менше, ніж компанії росту. Це теж плюс. Також дуже сильно допоможе росту портфеля, якщо ви будете більше інвестувати саме у кризи. У цей час найкращі ціни, і це дасть найбільший приріст у майбутньому. Хоча у кризи, по-перше, інвестувати важче з моральної сторони, дуже некомфортно купувати, коли ринок падає.
Друга сторона: під час криз, як правило, у людей менше коштів, щоб зробити інвестиції. Взагалі, сила складених відсотків дуже потужна, але часто її переоцінюють. Ідея складених відсотків має право на життя, але прибутки не лінійні, ринок не банк. Треба бути готовим до довгих і глибоких просадок. Тільки тоді можна очікувати довгострокового позитивного результату від інвестицій. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.